Я вас вітаю, і сьогодні у нас коротеньке 10-хвилинне тренування. Це буде інтервальне тренування на все тіло, і ми з вами будемо робити 6 вправ. Кожну вправу повторюємо приблизно 10 разів, там деякі чуть менше, чуть більше. І ми зробимо разом з вами одне коло. Якщо у вас є час і сили, ви можете зробити ще два кола. Якщо є ще більше часу і сил, робіть 3 кола. Тоді це буде прям супер повноцінне чудове тренування. Лягаємо на спину. Ноги у нас зігнуті в колінах, руки витягнули за головою. Ми піднімаємо плечі і робимо такий хлопок під правим стегном. Наверху робимо видих. Це у нас 1, 2, 3. Нам залишилось зробити 5, 4. Якщо дуже важко, можете чуть-чуть приподнімати плечі і голову. І ще останній раз. Трошечки передохнемо. Можете покачати коліна вправо-вліво. Знову витягуємо руки. І тепер тільки права нога буде працювати. 10. Видих. Ще один. І на другу сторону так само працюємо. 10. Залишилось нам 4, 3 і останній раз. Переворачуємося. Спочатку положення на 4, руки під плечима, коліна під тазостегновими суглобами. Витягнули ноги, випрямили. Ми зараз з вами в планці. Опускаємося на живіт, лягаємо, згинаємо ноги, тянемося руками до своїх стоп. Хто може, доторкнулись до щиколоток руками, отпустили і опять планка. Це один раз. Планка, кошик, планка, кошик. Кошик, планка. 2, 3, 4, Уже зробили 7. Ще залишилось нам зробити 3 повтори. Ще залишилось 2. Останній разочок робимо. Молодці. Переходимо в положення на коліна, сідаємо, сідниці на п'ятки. Сіли прямо. І наступна вправа. Упор на праву руку зробили, рука на стегно. Піднялись, випрямили верхню ногу. Хто може і хоче рухатись далі, піднімаємо руку і випрямляємо нижню ногу, бокова планка. І обратно складуємося. Коліно, коліно і сіли. На другу сторону так само. Упор на руку, підняли верхню ногу, підняли руку. Більш складний варіант – це коли ми стоїмо повністю в планці. Але дивіться, ваша лінія тіла, рука, коліно, коліно і п'ятка – це одна лінія. Да? Якщо у вас буде якось так, це не буде неправильно. І планка. Хто може, хто вже готовий. Ми зробимо 10 разів. 1, 2, 3, 4. Поїхали. 1. Той підготовчий не рахується. 2. 3. 4. Дивіться, ми вже зробили 6, і нам залишилось всього 4. Сподіваюсь, ви за мною встигаєте, вам комфортно, ви вже відчуваєте якусь там таку нагрузочку на тіло, що якісь там м'язи працюють. І у нас по останньому залишилось. Чудово. Опускаємося. Руки за головою. Праву ногу ставте на ліву, лівий лікоть до правого коліна скручуємося. Ще 4, 3, 2. Тепер ми скручуємося, нога залишається, правий лікоть до п'яточки. 10, 9. Ще 3 робимо. 2. Останній раз. Ми міняємо сторону. І 1, 2.
Ще 5 на цю сторону. І тепер лівий лікоть до п'ятки. 10, 9. Ще робимо 2. І останній раз. Звідси ми переворачуємося на живіт. І тут важливий момент. Ваша голова має бути опущена і лоб лежати на килимку. Я буду голову піднімати, щоб з вами розмовляти. Опускайте голову або на долоні, або на підлогу. Розслабте шию і плечі. Ноги поставте на ширину плечей, згинайте ноги в колінах, з'єднайте стопи. І ми зараз піднімаємо коліна. Голова опущена, це дуже важливо. Робимо 10 повторів. Спокійно, повільно працюємо. Ще 4, молодці. 3, 2. І останній раз зробили. Чудово, переворачуємося. Сідаємо. В наступній вправі я вам запропоную декілька варіантів. Простий базовий для новачків. Ваші руки ззаду, ноги зігнуті в колінах, і ви тянетесь рукою до стопи. І чуть-чуть складніший, коли ми піднімаємо таз. Спробуйте, як у вас виходить. Ми зробимо 10 повторів. Один повтор – це дві сторони. Починаємо. Залишилось 5. Залишилось 4. Ще трошечки 3. Молодці. Робимо по останньому. Чудово. Ми з вами справились. Пропоную, щоб трошечки зняти навантаження зі спини і розслабити, зробити кошку. Прям моя улюблена вправа, я завжди її даю. Ми стоїмо на четвереньках, робимо вдих, прогнулись. Видих, округляємо спинку, животом виштовхуємо спину. І ще вдих, і видих. І ще зробіть вдих, видих. Тепер опустіть сідниці до п'яток, витягніться вперед руками. Покладіть голову на килимок, розслабте шию, розслабтесь.
Поступово можна підніматись. Якщо у вас є ще сили, ви можете зробити ще один підхід. Якщо є ще сили, зробіть ще один, і того 3 підходи, і у вас вийде таке прям 30-хвилинне тренування. В принципі, тренування має тривати, звичайно, 30, 40, 60 хвилин. Ну а в умовах обмеженого часу достатньо 30-40 хвилин, хоча б тричі на тиждень. Саме такий графік тренувань я пропоную в своєму онлайн-клубі. Придбавши абонемент в мій онлайн-клуб, ви будете щонеділі отримувати нове тренування. Це силове, таке як ми зараз робили, це кардіо і йогу. На мою думку, такі різноманітні тренування будуть розвивати ваше тіло прям максимально з усіх сторон. І гнучкість, і витривалість, і м'язи. Тобто ми отримуємо розвиток всебічний, не тільки щось одне там качаємо, а прям розвиваємо все гармонійно. Тому, якщо вас цікавлять такі домашні спокійні тренування, запрошую вас в клуб. Абонемент коштує від 350 гривень за 2 тижні. Це такий час, щоб спробувати, чи вам підходить такий режим, чи ви встигаєте і так далі. Також я пропоную, крім тренувань, звісно, інформацію про те, як треба харчуватись, що їсти, як їсти, як їсти, в принципі, все, сильно не обмежуючи себе там в продуктах. Пропоную ранкові руханки, які ви можете робити щодня. Руханка від 5 хвилин до 15 хвилин на кожен день. Ну і багато цінної інформації для вас, для того, щоб ви вели здоровий спосіб життя, до чого я вас і закликаю. Підписуйтесь на мій інстаграм, там я ділюся своїм особистим життям, мотивую власним прикладом, ну, сподіваюся, що мотивую. І побачимось на наступному тренуванні. Пока!